Пам'ятаєте, як в 39-му році, як Польща розпалася? Ну. І прийшли тоді ті сувіти? Русські, то прийшли були і русські і словаки, тут. Там, вони так разом скосьто воювали і вони сюди прийшли. Ну це і все. Ти прийшли ти вже тихо. Туди, що школа була один рік, нас прийшов туди, я, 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 Вчителі поляків почукали гад, вже поляків не було. Вже хоч поприходили, навіть був такий раз, бо ще бойов бути ти тим священиком, ти пішов переписував вчителів. Ну але я довго не, не, туди не була. Бо все 40-го, 41-й, а 42-й мене забрали до Німеччини. А вже прийшли німці ще перед тим, так? Так. А як німці прийшли, пам'ятаєте? Та як не пам'ятаю? Пам'ятаю. О, oh, наші вже пару були йшли в коменданти з нашого села чоловіки, а то поліцаї. Та не такі були строгий Боже, Та мене вночі забрали. Туди забрали нас 37 з села, 37 семеро людей. Ну, і, а жидів вже були побили. Вони 41-го прийшли до жидів побили. То страшне. Жидів з Коломиї відбивав дорогу, а ми жили ту недалеко, як цвинтар. Цовятко було, попри гостейністах. То вели, діти маленькі, то ще десь побели те побели.